Верховна Рада дозволила постачати в Україну озброєння без мита. Зі змін до Митного кодексу стартувала п'ята і остання сесія парламенту сьомого скликання. Депутати запланували також ухвалити рішення про вибори і мобілізацію. А ще очікують на звіт міністра оборони Валерія Гелетея. Зараз у Верховній Раді Яна Танчак, вона на прямому зв'язку зі студією. Яно, то що розглядає парламент зараз?
Саша, ну у присутності журналістів Валерій Гелетей звітувати не буде. Про це сказав Сергій Соболєв, керівник фракції «Батьківщина». Коли буде закрите засідання з доповіддю Гелетея, не уточнив. Ну і дійсно, п'ята сесія розпочалася з рішення щодо спрощення воду, ввозу, вибачте, продукції оборонного призначення. Скасували мита та податки, приймали його зі змінами. Зокрема, будуть більше конкрет-, конкретизувати, яку продукцію возять. Ну, а власне, відмінили мито і податки не лише на період проведення АТО, а й на пров-, на весь час. Пропоную з цього приводу послухати заступника Валерія Гелетея Петра Мехеда.
Розроблені Міністерством оборони з метою звільнення привезення на митну територію України від оподаткування ввізним митом та податком на додану вартість продукції оборонного призначення. Під час дії особливого періоду введення надзвичайного стану та в період проведення антитерористичної операції. Зазначені зміни дозволять Міністерству оборони спростити ввезення на митну територію України продукції оборонного призначення.
Окрім цього, депутати ухвалили і зміни щодо вивезення мирного населення з зони проведення бій. Тепер офіційно будуть задіяні цивільні автівки. Як це буде проходити і що обіцяють Держслужба, Держслужба з надзвичайних ситуацій, пропоную послухати.
Основою законопроекту є те, що обсяги транспортних засобів за типами і марками, які планується залучити до заходів з вивезення населення, встановлюються органом, що прийняв на це рішення. До заходів з вивезення населення можуть залучатися транспортні засоби як суб'єктів господарювання, так і громадян.
Ну, а з самого ранку під Верховною Радою зібрався мітинг. Люди вимагали остаточного ухвалення люстрації, але у кулуарах депутати нам заявили, що сьогодні цього рішення чекати не слід, бо ще не внесені усі поправки, їх там більше сотні, тож пообіцяли, що будуть за це голосувати у четвер. Ну і не підтримали також заяву про відставку міністра економіки Павла Шеремета. Сказали, що спочатку міністр повинен відзвітувати про те, що він зробив на цій посаді. Окрім цього, не проголосували і за економію на виборах, які мають відбутися у жовтні. Цей законопроект просили ухвалити і у Центральній виборчій комісії. Він мав зекономити кілька мільйонів гривень, зокрема на, від... на скасування реклами політичних партій за державний кошт. Але депутати свою позицію пояснюють тим, що якщо вони підтримують цей закон, то це буде означати, що вони згодні на проведення виборів за закритими списками. Сашо.
Яна Танчак з Верховної Ради. Депутати дозволили безмитне ввезення озброєння в Україну, відмовилися економити на виборах і не змогли почути звіт міністра оборони.